Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування! Жан-Франсуа Ліотар, французький філософ, народився у 1924 році, помер у 1998. Один із ключових представників постмодернізму, відомий своїм аналізом змін у суспільстві та культурі під впливом науки і технологій. Його концепція постмодерного стану описує кризу великих наративів та перехід до фрагментованого знання. Серед основних праць – постмодерний стан, звіт про знання, дискурс фігура, економіка бажання, Лейбніц і ґрунтове питання, суперечка. У своїх дослідженнях він аналізував владу, мову та естетику, наголошуючи на множинності істин і відмові від універсальних пояснень. Одна з ключових ідей Жан-Франсуа Ліотара – критика метанаративів, яку він розвинув у праці «Постмодерний стан. Звіт про знання», опублікованій у 1979 році. Ліотар стверджує, що сучасна доба втратила віру у великі розповіді, які раніше визначали напрямок розвитку суспільства, науки та культури. До таких метанаративів належать, наприклад, ідея поступального прогресу, марксистська теорія класової боротьби чи просвітницький раціоналізм. За його словами, у постмодерному світі знання більше не підкоряється загальним законам або великим теоріям, а розпадається на множинні локальні дискурси. Ліотар пояснює, що раніше знання виправдовувалося завдяки апеляції до загальних принципів. Просвітництво, наприклад, спиралося на ідею розуму та поступового визволення людства від невігластва. Марксизм обґрунтовував знання через боротьбу класів, яка мала привести до соціальної рівності. У науковому дискурсі панував позитивізм, що передбачав можливість об'єктивного пояснення світу. Проте у сучасному суспільстві ці загальні схеми вже не працюють. Ліотар вказує, що зростання впливу технологій, комп'ютеризація та цифровізація змінили саму природу знання, зробивши його більш утилітарним і залежним від конкретних контекстів. Філософ також вводить поняття мовних ігор, запозичене у Людвіга Вітгенштайна. На його думку, кожен тип знання існує у власній мовній грі, має свої правила та способи обґрунтування істинності. Таким чином, сучасне суспільство більше не може керуватися єдиним наративом, оскільки різні сфери життя та науки спираються на різні системи аргументації. У цьому сенсі він критикує універсальні концепції істини, стверджуючи, що вони часто використовуються як механізм влади для пригнічення альтернативних точок зору. Ця ідея має не лише теоретичний, а й практичний вимір. Вона пояснює, чому у постмодерному суспільстві множаться і конкурують різні ідеології, культурні практики та форми знання.
Відмова від метанаративів означає також критику інституцій, які намагаються встановити загальні правила для всіх. Ліотар підкреслює, що постмодерний стан вимагає визнання множинності голосів і прийняття невизначеності як частини сучасного існування. Концепція сублімного займає важливе місце в естетичних роздумах Жан-Франсуа Ліотара, особливо у його праці «Уроки про аналітику сублімного», написаній у 1993 році. Він розвиває ідеї Іммануїла Канта про сублімне як досвід, що виходить за межі раціонального сприйняття і викликає одночасно захоплення та жах. Ліотар розглядає це поняття у контексті постмодерного мистецтва і філософії, наголошуючи, що сучасна естетика відмовляється від класичних форм гармонії та краси, натомість звертаючись до вираження неможливого і невимовного. Ліотар підкреслює, що сублімне є досвідом межі, коли людина стикається з чимось, що перевищує її здатність осягнути або висловити словами. Це може бути надмірна велич природи, як у Канта, або ж естетичний ефект, створений мистецтвом. Однак для Ліотара важливо, що у постмодернізмі сублімне пов'язане не лише з природою, а й з кризою репрезентації. Постмодерне мистецтво прагне показати неможливість остаточного значення, демонструючи розриви, фрагменти, нестабільність. Це можна побачити у творах живопису, літератури та кіно, які відмовляються від традиційного наративу і натомість пропонують досвід невизначеності. У праці «Суперечка» Ліотар звертається до питання неможливості повного розуміння між людьми, що також перегукується з його концепцією сублімного. Він вказує, що комунікація завжди містить невимовлене, а тому будь-яке спілкування є неповним. Це стосується не лише мови, а й мистецтва, де будь-який твір є спробою висловити те, що виходить за межі слів. Сублімне тут постає як естетичний жест, що змушує глядача або читача відчути цю межу і усвідомити власну обмеженість. Ліотар також аналізує політичні аспекти сублімного, показуючи, що воно може слугувати формою спротиву усталеним дискурсам. У постмодерному світі, де великі наративи більше не функціонують, сублімне мистецтво стає засобом підриву загальноприйнятих істин. Воно не пропонує нових універсальних значень, а радше показує сам процес їхнього руйнування. Таким чином, сублімне для Ліотара є не лише естетичною, а й епістемологічною категорією, що відображає спосіб мислення у постмодерному суспільстві. Одна з ключових тем у філософії Жан-Франсуа Ліотара – це поняття мовних ігор і їхній зв'язок із природою знання. Він детально розглядає цю концепцію у праці «Постмодерний стан. Звіт про знання», написаній у 1979 році.
Ліотар запозичує термін «мовна гра» у Людвіга Вітгенштайна, щоб описати, як різні типи дискурсів діють за власними правилами і не можуть бути зведені до єдиної універсальної системи. Він наголошує, що сучасне суспільство не може більше покладатися на великі наративи, які колись служили основою для визначення істини, тому що знання тепер існує у вигляді множинних мовних ігор, кожна з яких має свою внутрішню логіку. Ліотар пояснює, що в науковій, політичній, юридичній чи художній сферах використовуються різні мовні ігри, які не обов'язково взаємоперекриваються. Наприклад, те, що є істинним у рамках науки, не обов'язково має той самий статус у юридичному чи літературному дискурсі. Це означає, що неможливо встановити єдині критерії для оцінки всіх форм знання. Відповідно, спроби створити загальну теорію або метадискурс, який би пояснював усі мовні ігри, є помилковими, оскільки вони ігнорують принципову гетерогенність знання. Ліотар також підкреслює, що у постмодерному суспільстві знання дедалі більше набуває прагматичного характеру. Тобто воно оцінюється не з точки зору його відповідності якимось загальним принципам, а на основі його корисності для конкретного контексту. Це проявляється, зокрема, у зміні природи наукового дослідження, де більше значення має його технологічне застосування, ніж пошук чистої істини. Ліотар називає це комерціалізацією знання і стверджує, що в епоху цифрових технологій знання більше не існує саме по собі, а скоріше функціонує як товар, який має певну вартість на ринку. Інший важливий аспект його концепції мовних ігор – це питання легітимності знання. У класичному модерному дискурсі знання обґрунтовувалося через звернення до розуму або універсальних законів. Однак у постмодерному світі такий підхід більше не працює, оскільки кожна мовна гра обґрунтовує себе зсередини, не апелюючи до загальних норм. Це означає, що легітимність знання залежить від його відповідності правилам тієї мовної гри, в якій воно існує. Наприклад, у науковій мовній грі важливими критеріями є емпірична перевірюваність і логічна обґрунтованість, тоді як у літературі головну роль відіграють естетичні і риторичні аспекти. Ліотар також аналізує політичні наслідки цієї ідеї. Він зазначає, що якщо знання більше не може спиратися на загальні великі наративи, то будь-яка влада, яка намагається встановити домінантну істину, стикається з кризою легітимності. Це означає, що сучасна політика все більше базується на боротьбі між різними дискурсами, кожен з яких претендує на свою правду.
У цьому контексті важливу роль відіграє принцип паралогії, який Ліотар пропонує як альтернативу класичному розумінню раціональності. Паралогія – це спосіб мислення, що визнає множинність мовних ігор і не намагається підпорядкувати їх єдиній логіці. Таким чином, Ліотар показує, що знання у постмодерному суспільстві існує у вигляді безлічі мовних ігор, які не можуть бути зведені до спільного знаменника. Це означає не лише кризу традиційних концепцій істини, а й фундаментальну зміну у способах мислення, комунікації та організації суспільства. Ідея етики відмінності є важливою складовою філософії Жан-Франсуа Ліотара, яка проявляється в його працях, зокрема у постмодерному стані та суперечці. Ліотар розвиває концепцію, яка підкреслює необхідність визнання та поваги до різноманіття ідентичностей, культур і точок зору в постмодерному світі. Для нього важливим є факт, що в сучасному суспільстві немає універсальних стандартів або об'єктивних норм, які б могли об'єднати всі різноманітні голоси в єдину систему. У постмодерному стані Ліотар розглядає знання як множину фрагментованих дискурсів, кожен з яких має власні правила і межі. Оскільки немає єдиного наративу, який би визначав всі інші, суспільство втрачає здатність домінувати якимось одним поглядом або ідеологією. У цьому контексті етика відмінності набуває особливого значення. Важливо не лише прийняти різноманіття, а й активно визнавати і поважати його як необхідну частину сучасного існування. Ліотар підкреслює, що постмодерний світ не потребує гомогенізації або насадження єдиної істини, бо це призводить до придушення інших голосів. Цю думку Ліотар розвиває в суперечці, де він вказує на те, що суперечка не є чимось негативним, а навпаки, є важливим елементом демократичного процесу, в якому різні погляди можуть вільно існувати і конкурувати між собою. Ліотар стверджує, що кожен голос має право бути почутим, навіть якщо його думка не відповідає загальноприйнятим стандартам. Він вважає, що для розвитку суспільства важливо не прагнути до єдності за допомогою придушення відмінностей, а навпаки, відкрито приймати і підтримувати ці відмінності, оскільки саме вони забезпечують багатство і динамічність суспільних процесів. Ця ідея етики відмінності пов'язана з критикою великих метанаративів, про які Ліотар пише у своїй праці «Постмодерний стан». Відмова від метанаративів передбачає відмову від загальних істин, які нав'язують одну точку зору як єдину правильну. Ліотар вважає, що будь-яка спроба нав'язати загальну істику, політичний порядок або культурну модель суперечить принципу визнання множинності. Тому він виступає за етику, яка визнає і приймає відмінність, а не намагається її знищити.
Ліотар також розглядає етику відмінності через призму політики та економіки. У постмодерному світі, де знання та культура стають товарами на ринку, важливо, щоб різні ідентичності та соціальні групи могли зберігати свою самобутність і автономію, не піддаючись асиміляції в більші маси. Це стосується як національних меншин, так і індивідуальних груп, які не повинні бути витіснені або забуті через глобалізацію або культурну гегемонію. Ліотар вказує, що етика відмінності є важливим аспектом не лише для соціальної інтеграції, але й для розвитку культури і мистецтва. Він підкреслює, що в постмодерному мистецтві кожен твір є спробою відобразити множинність реальності і визнати різноманіття людських переживань. Таким чином, мистецтво стає важливим інструментом для вираження відмінностей і для створення простору для нових ідей і поглядів. У заключенні можна сказати, що етика відмінності для Ліотара є основою постмодерного світу, в якому важливо не лише визнавати, але й активно підтримувати різноманіття, будь то в знанні, культурі, політиці або мистецтві. Він вірить, що тільки через визнання відмінності можна створити справжню демократичну суспільність, де кожен має право бути почутим і мати свій простір для вираження власної ідентичності. Філософія Жан-Франсуа Ліотара є важливим внеском у постмодернізм, яка відображає ключові зміни в сучасному мисленні. Він критикує великі метанаративи та акцентує увагу на множинності дискурсів, що змінює уявлення про знання, істину і реальність. Ліотар підкреслює важливість визнання відмінностей і множинності точок зору як у соціальному, так і в естетичному контекстах. Це робить його філософію вкрай важливою для розуміння сучасних культурних і політичних процесів, де часто стикаються різні ідентичності та погляди. Сильними сторонами його філософії є її здатність критично ставитись до усталених систем і норм, що дозволяє звільнити мислення від догматичних переконань. Ліотар пропонує новий спосіб розуміння реальності, в якому немає єдиного універсального пояснення, а є лише множинні, взаємодіючі погляди, які формуються через різні мовні ігри. Ця гнучкість і відкритість робить його концепції актуальними для сучасних мультикультурних і глобалізованих суспільств. Проте слабкі сторони його філософії полягають у тому, що відмова від великих наративів може призвести до фрагментації суспільства. Якщо немає єдиного критерію для оцінки істини чи моралі, то стає важко встановлювати певні спільні цінності, що є необхідним для функціонування демократичних та соціальних інститутів. Крім того, постмодерністська увага до відмінностей може призвести до поверхового розуміння складних соціальних чи політичних процесів, де важливо враховувати баланс між різноманіттям і спільним добробутом.
У результаті філософія Ліотара відкриває багато нових перспектив для осмислення сучасного світу, але також ставить перед нами труднощі в практичному застосуванні своїх ідей. Вона закликає до глибокого розуміння множинності, але також залишає питання про те, як ефективно зберегти цілісність і порядок у світі, який постійно змінюється і стає дедалі більш фрагментованим.